Перепродати авто всього за декілька хвилин. В Україні спростили процедуру реєстрації вживаних автомобілів. Експертне дослідження тепер не обов'язкове. Однак нововведення не поширюється на машини, ввезені з-за кордону.
Процедура купівлі-продажу становиться для наших громадян ще більш доступною. Необхідно лише громадянам записатися онлайн або офлайн через термінал, який розташований в будь-якому сервісному центрі М В С, потім надати нашому адміністратору необхідні всі документи. І близько ця процедура реєстрації транспортного засобу буде займати близько двадцяти п'яти хвилин при наданні всіх необхідних документів.
Процедуру перевели у цифрову площину. Передати в користування автомобіль новому власнику можна буде через застосунок «Дія».
Вони можуть це зробити в будь-якому для них доступному місці. Можуть на вулиці собі зустрітись, переговорити, рішити, придбати транспортний засіб. Також можна це буде зробити і в органах місцевого самоврядування, тобто в ЦНАПах. Звертаюся, у нас на даний час підписаний тринадцять узгоджених рішень з ЦНАПами.
Водночас у сервісному центрі Ем Ве Ес радять не покладатися лише на порядність продавця та робити експертне дослідження. Воно убезпечить від шахрайських схем з перебитими номерами, автомобілями-двійниками чи навіть викраденими машинами.
Проїзд блокпостів, зупинка патрульної поліції, технічний огляд автомобіля, і це стовідсоткова гарантія, що автомобілі-двійники будуть виявлені. Таким чином, відповідальність покладається на покупця. Автомобілі будуть поміщені на штрафмайданчик.
Покупці вживаних авто тепер також можуть залишити номерні знаки старого власника безкоштовно, а от за індивідуальні номери знову доведеться заплатити їх повну вартість.
Номерні знаки з відповідною комбінацією цифр – це платні номерні знаки. І якщо володілець не проти, а новий власник хоче їх залишити за собою на цьому транспортному засобі, то він повинен оплатити їх ще раз в сервісний центр М В С. Виключення становить, якщо тільки авто перереєструється між близькими родичами, а саме це хтось з подружжя, діти, батьки.
Окрім того, вже зовсім скоро українці у Вільнюсі зможуть обміняти своє посвідчення водія на литовське без підтвердження практичних навичок та повторної здачі іспиту. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.